Якось у Древній Греції жив один титан Прометей. Він піклувався про людей, і його непокоїло те, що люди мерзнуть, не можуть їсти нормальну їжу, бо в них немає вогню. І вирішив він вкрасти з палацу Зевса олімпійський вогонь. Прокрався він до палацу, знешкодив охоронця і пішов роздавати людям вогонь. Та Зевсу це не сподобалось, і він наказав спіймати Прометея. Коли його зловили, Прометея наказали прикувати незламними оковами, і нехай кожного дня прилітає орел і клюватиме його своїм міцним дзьобом. Але одного дня Прометея побачив один чоловік, Геракл. Він вбив орла, розламав окови своєї довбнею, а за те, що Геракл спас Прометея, він розказав майбутнє свого спасителя, був Прометей віщий. І розійшлися їхні шляхи. Прометей пішов додому, а Геракл досі мандрує.